Вітаю глядачів каналу ВДТ телерадіокомпанії «Вінтера» та усіх відвідувачів нашої інтернет-сторінки vdtrk.com.ua, де в режимі онлайн можна побачити всі передачі нашого каналу. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. В ефірі телевізійний проект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Вінниця – європейське місто, і вінничани не лише пишаються гарними центральними вулицями, фонтанами, а й прагнуть підвищити рівень благоустрою скрізь. Одне із важливих екологічних завдань для нашого обласного центру – утримання у належному санітарному та екологічному стані прибережної захисної смуги Південного Бугу, його приток малих річок та наявних ставків. Ситуація із ними на сьогодні бажає кращого. За круглим столом муніципальної поліції журналістам розповіли про результати рейдів, проведених із січня цього року. Учасники обговорення радилися, як вдосконалити цю роботу у другому півріччі.
Відповідно рішення виконавчого комітету 988 26.04 прийнято рішення щодо постійного обстеження водних об'єктів міста Вінниці. Було за перше півріччя обстежено 16 водних об'єктів в межах, ви бачите, яких вулиць, в межах квартальних комітетів. Коли ми розпочинали, в принципі, ці роботи, було обстеження в літній час, багато дуже було зелені, і ми ходили в більшості по дорогах, так, трошки віддалі від водних об'єктів. По кожному виявленому факту ми вже зразу запрошували власників житлових будинків приватного сектору забудови, де були виявлені порушення, і відповідно вже далі з ними розмовляли на цю тематику. В основному у нас порушення – це забруднення і засмічення водних об'єктів, як ви побачите, це виведення стічних стоків, які утворилися в результаті господарської діяльності в житлових будинках і що спричиняє забруднення поверхневих вод.
Квартальні комітети, голови, секретарі щорічно надають до 3 тисячі пам'яток. Це, ну, приписів і пам'яток, щоб мешканці зрозуміли, що не потрібно смітити, не потрібно створювати гноярки, не потрібно сміттєзвалище утворювати, а потрібно виходити і прибирати біля своїх домоволодінь по периметру 5 метрів по периметру паркану. Тобто в правилах чітко вказано, що мешканець відповідає за свою територію в межах 5 метрів. І багато людей, які проживають вздовж цих річок, вони свідомо виходять і чистять ці річки, от по вулиці Гната Мороза, тому що якщо вони її не почистять, то їх при черговому такому зливному дощі вода заливає і наносить багато сміття і затоплює їхнє подвір'я. І навіть в тому році ми по Гната Мороза мали підтоплення 20 будинків.
Тому люди свідомі, вони виходять, чистять. Да, є таких 140 чоловік, да, якщо ще провести такі рейди, ще ми ще 100 виявимо, і ми будемо продовжувати ці рейди, тому що вони, скажімо, не охопили 100% території всіх річок, які є.
Усі державні структури, вони здійснюють безкоштовний моніторинг вод чи там будь-які проби природних ресурсів, да, відповідна структура відповідає, вони здійснюють відповідно до державних програм, там, де затверджені контрольні створи і будь-який безкоштовний, скажімо так, здійснення аналізів природних ресурсів буде розцінюватися як нецільове використання коштів. Якщо є таке поставити за мету знати реальний стан малих річок міста, не лише Південного Бугу, де він в двох місцях контролюється, да, то тоді це потрібно якби робити цей відбор.
Що саме стічні води, які люди випускають в відкриті водойми, забруднюють відкриті водойми, тому що це підтверджено результатами лабораторних досліджень. Тут було питання щодо стану води відкритих водойм. За останні роки від 60 до 90% як проб води по мікробіологічним показникам не відповідали санітарним вимогам. І саме за рахунок стічних вод, побутових вод, які поступають як з поверхневим стоком, як через ливневі системи каналізування, так і через ці труби, через ці просто отвори від приватних домоволодінь. Було добре розроблено питання щодо обладнання очисних споруд каналізації для ливневої каналізаційної мережі міста. І планували робити такі споруди по проспекту Юності внизу на Вишенському озері, але через брак фінансування це питання не реалізовано. Це дуже шкода. Ще в нас є таке проблемне питання, як Вишенське озеро. На сьогоднішній день там є табличка і написано «Купатись заборонено», тому що дійсно так, там плити зруйновані, пошкоджені, і люди можуть травмуватися, якщо вони заходитимуть в воду.
Перший необхідний крок для збереження зеленої облямівки блакитних артерій – винести в натуру межі ПЗС. Для Південного Бугу водний кодекс визначає 100 метрів обабіч, малим річкам, потічкам від 25 до 50. Але у реаліях все абсолютно інакше. Уточнення для населених пунктів за умовами, що склалися, дозволило фактично вкрасти у наших річок, а відтак і у нас, більшість берегів. Вони або вже забудовуються, або продані під забудову, або немилосердно засмічені як нерозсудливими відпочиваючими, так і місцевими жителями.
Ми до цього часу старалися, щоб було чисто, прибирали відповідно своїми силами там. То екологічні організації організовують волонтерів на прибирання, то ми відповідно задіємо можливості там в ході акцій, там прибираємо. Ну, якщо є таке то порушення, людина, допустимо, вона повинна своє прибрати коло себе сама. Відповідно, коло своєї земельної ділянки, де проходиться навіть не тільки водний об'єкт, вона повинна прибирати. І це наша задача, одна із задач, щоб заставити людей, які відповідно засмітили це, щоб вони його прибрали. Бо коштів на всіх відповідно не хватить. І платники податків, які відповідно платять податки, вони не хочуть, щоб за їхні кошти комусь прибиралися. У нас приїжджали з Росії, з Кемерова. В них, правда, законодавство дозволяє їм. Вони зробили штрафи за порушення благоустрою на юридичних осіб до 30 тисяч доларів. На фізичних осіб до 2 тисячі доларів. Штрафи такі. І відповідно, говорив вже, що було пару випадків, що заплатили 30 тисяч підприємства за те, що вони порушують то такі. Ну, щоб взяти, допустимо, що там траву не скосив, це одне правопорушення, воно таке незначне. А якщо він протягом тривалого часу вивів цю трубу в воду і зливає все-таки, може, ну, то я роблю, що це грубе правопорушення, з такими людьми треба відповідно і ставитися по-другому. Вони ж не жаліють нас, суспільство наше, так чи ні? І свідомо йдуть на це.
В скандинавських країнах, там в Швеції, Норвегії, бачила, як там тече, наприклад, через Осло мала річка протікає. І там створені, ну, раніше там були якісь заводи, фабрики, тобто зараз вони перетворені на музеї, і йде повністю пішохідна зона вздовж цієї річки. Тобто там як мінімум метрів 20 ось ця прибережна захисна смуга, де є можливість посаджені дерева, там газончики, тобто все інфраструктура для сміття, всі сміттєві баки стоять, там, не дай Бог, хтось розпалить вогнище, тобто тільки у відведених місцях для розпалювання вогнищ. Ну, тобто, і приходять сім'ї з дітьми, відпочивають, нема такої, як у нас. А у нас, наприклад, ми були прибирали, картина, росте кропива по шию, дерева, ну, такі величезні, тобто ніхто їх за ними не доглядає, не підрізає, тобто вони падають уже в річку, навіть падають на газові труби. І, вибачте, наркомани збираються в цих хащах. Ну, тобто, ну, на жаль, да, ситуація жахлива. Тобто потрібно за цим слідкувати, можливо, якісь хоча б мінімальна ось ця зона навколо річок, навіть якщо вона там в глухих місцях, ну, повинно бути доглянуто, тому що це, ну, жахлива ситуація насправді.
Проблема забруднення природних водойм каналізацією та побутовими стоками особливо гостро постала у приватному секторі. Як доказ, журналістам продемонстрували десятки фотографій з місць рейдів. Деякі домовласники примудряються виводити труби стоків напряму у воду, а якщо і мають вигрібні ями, облаштовують їх засувками, які під час дощу піднімаються і все накопичене добро, так би мовити, іде у річку. Щоб цей факт виявити, скласти протокол, доводиться працювати в команді.
Створена комісія. Бачите, от вверху це, я сказав, туалет, і відповідно з туалета виведено зразу з унітаза і йде водний об'єкт. От яка вода йде, яку ми воду далі вже маємо. Цікавий був випадок, в людини на подвір'ї є вигрібна яма, і відповідно з цієї вигрібної ями ще йде труба, яка, да, труба, і відповідно до цього, тільки вона набирається, він відкриває заслонку, і ця вода, відповідно, вся йде в річку. Такий ж випадок було зафіксовано про те, що люди, коли наповнюються відповідно вигрібні ями, в час дощу ставлять насоси і насосами також викачують зібрані рідкі відходи в річки. Також ці факти були зафіксовані.
Є такі у нас вулиці, наприклад, вулиця Лугова, де перспектива каналізування там через 10 років чи через 5 років. Там у людей взагалі відсутні вигрібні ями. І тому ця вулиця знаходиться в низині, і там високий рівень ґрунтових вод. Тобто там необхідно будувати вигрібну яму повністю герметичну, або закопувати ємкість, або заливати рідким склом, щоб туди не потрапляли ґрунтові води. І є це теж проблема. І ми от спільно з інспекцією, з муніципальною поліцією проводили рейд, надавали приписи людям і виявили такі порушення майже в 50% будинків, відсутність взагалі вигрібу. Припис надається людині, термін відповідний не 10 днів, а там, скажімо, 2 місяці для того, щоб людина змогла побудувати яму, оскільки перспектива каналізування через 5-10 років.
Вирішення проблеми вимагає багатовекторних зусиль. Інформаційна роз'яснювальна робота, завдання для засобів масової інформації та освітян, волонтерські акції прибирання, молодіжна ініціатива від молодіжних та екологічних громадських організацій.
Такий досвід, коли ми їдемо табором, у нас там скільки, 40-50 чоловік, ми спочатку прибираємо і річку, і місце таборування, ну бо неможливо ж відпочивати і гратися з дітьми, коли там пляшки валяються. І після себе їдемо і теж прибираємо. Ну, екологічне гасло у нас після відпочинку місце залишиться ще чистішим, ніж воно було. А якщо казати по Вінниці і по громадській організації «Зробимо Україну чистою», це всеукраїнська громадська ініціатива, яка цьогоріч в Вінниці, на жаль, не так потужно себе проявила, як в минулих роках, але цьогоріч мене порадувала одна така от динаміка. Багато студентів, багато волонтерів, громадських організацій, просто людей, які зібралися, виходили прибирати ділянки, прибирати стихійні сміттєзвалища. Навіть доходило до того, що коли ми в березні місяці ще вибрали собі 7 великих ділянок для прибирання, до квітня місяця у нас практично не було що прибирати, І муніципальна поліція. Ну, реально така ситуація, коли ми приїжджаємо на ділянку, а там немає сміття. Це плюс. Прибрали сміттєзвалище, ми прибирали також і лісопарк, П'ятничанський парк. За 2 години 10 людей зібрали практично 50 пакетів зі сміттям. От. А сама акція, яка така масштабна, ну як масштабна, така, яку ми змогли зробити, відбулася вже наприкінці травня. Ми прибирали річку Буг біля пляжу «Спартак» трохи далі. Вивезли близько 100 пакетів зі сміттям, це не вважаючи покришок. <laughs> Було близько 20 покришок, які ми просто діставали і потім виймали. Просто з води. В воді було все. Дитяче харчування, пляшки. Я не пам'ятаю, хлопці холодильник, здається, там знайшли, а вони не діставали, бо ж, ну як... Що ще таке цікаво? Було багато одягу, скла неймовірно багато. Тобто, коли ми прибирали, ми просто задались питання. А взуття! Боже, то було просто неймовірно, скільки взуття ми дістали. І що саме цікаве, звідки? Тобто це ж вулиця Свердлова, там же ж є не стихійні сміттєзвалища, а є смітники, куди це все можна вивезти. І насправді було приємно бачити, що коли люди бачать, що ми тут щось робимо, вони відходять до нас прибирати. А що це ви тут робите? Там, що тут забудова буде? Ні, да ми так волонтеримо, <laughs> ми так прибираємо. Да, а що вам ще надо? Ну, нам пилка треба. Прийшов дідушка з пилкою, допоміг там деякі карючки це все подіставати. Просто людям треба показувати, що якщо за вас ніхто нічого не зробить. Треба самому брати за руку свого кума, брата, свата, дружину, там, дітей, приходити і прибирати. Є така штука в Європі, коли Святий Отець в церкві говорить про екологію. Тобто і каже, що це гріх, забруднювати свою землю, так не можна, і це на людей діє. На них не діє, що там скажуть якісь волонтери, що якась школярочка це вийде, прибере. Їм це реально буде байдуже. Але те, що Святий Отець каже, що це гріх, і ви будете горіти там десь непонятно, на них це буде діяти.
Що поліцейський сказав, теж байдуже. Чистимо річки. Намагаємось також до цього підключити відповідні державні служби, тобто громадські і громадські ініціативи, ну, тобто всіх, кого можливо підключити. Вже провели дві акції, очистили кілометр десь русла річки Віннички, ну і ще протягом теплого періоду у місті Вінниця плануємо ще 8 акцій провести, всього 10. Ну, наприклад, для сільської місцевості, крім всього сказаного, характерно ще, наприклад, наявність складів пестицидів, отрутохімікатів безпосередньо по берегах річок, тобто така проблема, там тваринницькі комплекси, там тракторні машині, ці стани, ну теж, тобто фактори, які забруднюють так річки. Ну, в місті трошки інші проблеми, як було сказано, це більше побутове забруднення. Також от ще не говорилося про стан прибережно-захисних смуг. Ось правовий статус, особливо у місті, це теж важливо, тому що Ну, згідно водного кодексу має бути у кожної річки певна прибережна захисна смуга. Якщо у сільській місцевості це ще витримується, то у місті якби це проблематично, тому що взагалі прописано, що залежно від ситуації. Ну, але якщо йде на прибережна захисна смуга повністю забудована, одразу ось річка, ось тут уже стоять смуга гаражів, ну це суперечить здоровому глузду. Тобто потрібно провести перевірку ще документів, чи ці власники гаражі, чи вони взагалі мають документи, тому що наскільки є така інформація, що там відсотків 90 без документів ті гаражі.
Муніципальна поліція, екологічна інспекція, СЕС, фахівці БУВР, бригади автодору проводять спільні рейди і за виявлені факти порушень правил благоустрою складають протоколи. Адмінштраф від 340 до 1360 гривень.
Після розгляду справи адміністративна комісія виносить рішення щодо там суми сплати, і особі надається термін 15 днів сплатити штраф. В разі людина, коли не сплачує, справа направляється, постанова на розгляд виконавчої служби, і людина, якщо адміністративна комісія надала штраф 340 гривень, штраф подвоюється. Стає вже 680 гривень. І, відповідно, процедура виконавчої служби, вона вже стягує з пенсії, якщо людина пенсіонер, якщо людина працює, то відповідно з заробітної плати. Вже людина нікуди не подінеться, якщо вже її адміністративна комісія надала штраф.
За перше півріччя було 116 протоколів.
Да.
З них скільки заплачено, скільки ще?
На сьогоднішній день 60% сплатили, 40% в процесі розгляду виконавчими службами.
І всі по мінімуму, всі по 340?
Там різні є, по 340 є відповідно, є саме більше, то там небагато, по 130, то 1360, то небагато штрафів, тому що люди приходять, ми коли складаємо адміністративні протоколи, говоримо на людині, що це є правопорушення, але коли ви приходите на адміністративну комісію, щоб там відповідно з вами вже зменшили там суму штрафу, всю, ви повинні доказом принести фотофіксацію також, тому що ми на адміністративній комісії надаємо фотофіксацію факту такого правопорушення. Людина приходить, надає факт фіксації, що вона усунула ці порушення, відповідно адміністративна комісія вже лояльно ставиться до правопорушника і вже по мінімуму надає штрафи. Пройшовши відповідно всі вулиці, ми на сьогоднішній день, коли я вже сказав, будемо по-новому обстежувати водні об'єкти, то якщо людина, допустимо, яка не усунула ці порушення, відповідно адміністративна комісія буде вже максимально надавати штраф. І так постійно будемо працювати до того часу, поки не буде порушення усунуто.
340 гривень, да, це дійсно якби не такий великий штраф, скажімо, викачати яму коштує 200 гривень, А заплатити один раз на рік штраф 340 і лити цілий рік набагато вигідніше. Да? Але все-таки, якщо людина приходить на адмінкомісію і вона отримує такий штраф, вона задумується, і вже коли вона приходить, вона вже приносить фотографії, що вона вже викачала яму, що вона вже все прибрала, і все одно їй дають штраф 340 гривень, і більше вона вже це порушення робити не буде. Є такі люди, які не приходять на адмінкомісію, які, скажімо, несвідомі, отримують штраф і не прибирають, але такі протоколи будуть складатися повторно, в третій раз. Да, і ми в цьому питанні дуже жорстко реагуємо, оскільки це є досить таке вагоме порушення екології і санітарного стану.
Принципово змінити ситуацію дозволяє програма каналізування приватного сектору. На умовах 50 на 50 мерія та мешканці деяких вулиць вже склали угоди, зробили проекти і приєдналися до центральної мережі водовідведення.
Саме основне – це дати людям можливість мати централізовану каналізацію, про що ми говоримо і працюємо. Вінницька міська рада з 2010 року працює по програмі співфінансування будівництва каналізаційних мереж по приватному сектору. Таким чином, за 4 роки у нас вже каналізовано і підключились до каналізації більше 1300 домоволодінь. До центрального водопостачання 363 домоволодіння. Це говорить про те, що ті люди, які вже мають каналізацію, вони ніколи ці стоки в річки виводити не будуть. І ми кожного року з органами самоорганізації населення спільно проводимо такі повуличні збори громадян, роз'ясняємо мешканцям, що необхідно будувати каналізаційні мережі, запрошуємо їх до участі у будівництві, адже вартість становить від 5 тисяч гривень до 12 тисяч з кожного домоволодіння. І люди вже у нас набагато свідомі, найбільше, тому що по всій Україні це єдиний такий позитивний досвід є. Ніде, ні в одному місті України немає такого активного співфінансування, як у нас у Вінниці.
Учасники круглого столу запропонували проводити жорсткішу фінансову політику щодо порушників, штрафувати не по мінімуму, а по максимуму. Членам рейдових комісій більш чітко розподіляти функції і повноваження. У дитячих садочках, таборах відпочинку, а восени і у школах провести цикл тематичних уроків, а ще створити друковані та інтернет-листівки із фотодоказами.
Щодо свідомості, я пропоную випускати, оскільки звітується раз в півроку, випускати буклети кольорові із цими фотографіями, які дуже добре показують і, скажімо так, ілюструють відношення місцевих жителів до місця, в якому вони живуть. І показувати, так як ви показували, вулиці, щоб країна знала своїх героїв. Можливо, за радянських часів, я знаю, було це дуже популярне соромити, громадський осуд. Можливо, хоч таким чином достукати, бо в кожного діти ходять в садочок, В школу. І, ну, я думаю, батькам буде якось незручно.
Якщо підприємство встановлює в себе очисні споруди належним чином, йому робити якісь податкові пільги. Або якщо людина сортує сміття, наприклад, збирає роздільно, клеїти ось на пакетики, теж практикується в країнах Заходу, клеїться спеціальне маркування, і людям, які сортують сміття, вже знижка на комунальні послуги.
Чи можливо приймати як регулювання органів місцевого самоврядування виправні роботи, зробити, прибрати, забрати те сміття, те гноєсховище силами тих, хто там, скажімо, це робить? Тому що по великому рахунку територія, яка у власності, це дуже добре, що там на власний розсуд розпоряджається приватний, скажімо так, володілець. Але якщо це моя приватна власність, то законом, здається, там не дозволено коноплю вирощувати, тому що її заборонено. Так само, якщо це приватна власність, то немає чого робити там, скажімо так, відвод цих труб по стічних водах. Тим більше, наскільки я знаю, і органи самоорганізації населення підтвердять, землевласник в межах міста Вінниці має утримувати і прилеглу до свого землеволодіння територію також в належному санітарно-екологічному стані.
У муніципальній поліції збиратимуть пропозиції для подальшого плану порятунку вінницьких водойм. Головне ж усвідомити кожному – шанувати чисту воду – наш святий обов'язок і запорука здоров'я собі і нащадкам. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте нам до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або хочете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень на нашому каналі у суботу. Не будьте байдужі, бережіть себе та власний світ.